Дитино моя, не спіши далі гортати. Я зараз молюся саме за тебе. Ворог хоче, щоб ти пропустив це, але Господь бажає благословити тебе сьогодні. Господи, милостивий і люблячий, дякую Тобі за життя цієї дорогої людини, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її серце, її сльози, її біль, її надії і навіть ті труднощі, про які вона мовчить. Очисти її душу і прийми все минуле, теперішнє і майбутнє. Господи, будь її щитом і захистом, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого. Розруши кожну атаку темряви, зніми її страхи, заспокой її душу і дай їй сили жити без тривоги. Нехай Твої святі ангели стануть навколо неї, оберігають її в домі, у дорозі і поруч з усіма її рідними, щоб жодна сила ворожа не мала влади. Благослови її родину, дітей і внуків, усіх близьких, даруй мир у її сім'ю, зціли їхні тіла й душі, забери неміч. Нехай у їхньому домі завжди буде світло Твоєї присутності. А найважливіше, Господи, прости всі гріхи цієї людини і роду її. Очисти від провин юності і від помилок сьогоднішніх. Дай їй нове серце і нове життя без страху у світлі Твоєї милості, бо Ти наше світло, і жодна темрява не переможе його. Кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, відкриє двері благодаті для себе та своїх рідних. Дехто каже, що чудо часто трапляється саме в момент репосту й обміну.